Від ескізу до подіуму, де шукають натхнення та чим розплачуються за політ фантазії. Вісті завітали на Fashion Day, що пройшов у Вікторі Холл.
Також, друзі, дипломом нагороджується дизайнер одягу Алабай.
Також тут зібралися представники українських брендів.
Давайте поаплодуємо.
Детальніше далі.
Якщо ви готові розпочинати це фешн-шоу, дайте, будь ласка, знати, поаплодуйте голосніше, будь ласка, зробіть так, щоб діти, наші головні герої за кулісами, відчули нашу енергетику та непідробний інтерес.
Перед початком показу вирушаємо до примірювальної, де на нас чекають найбільш яскраві колекції 2024. Сьогодні на Fashion Day зібралися найбільш яскраві представники також і модельних агенцій. Ліна Кондратьєва, Колібрі Models. Що сьогодні ви тут робите теж?
Ми дуже пишаємося, що у ці складні часи наші українські дизайнери все ж діють і поддерживают такі заходи, які вот организовывают сейчас и Victory Hall, и мы присоединились, мы возобновили работу старшей школы Model Point Group, мы возобновили детскую школу Colibri Kids Models, большое количество детворы. Мы очень рады сейчас дарить тепло, любовь, возможность радоваться и возможность не потерять дни своего детства. Сегодня такая красота, такие прекрасные костюмы, такие прекрасные постановки наших партнеров, наших друзей. Поэтому сегодня великолепный зал. Мы показываем очень много брендов, прям на разрыв, и взрослые девчонки, и дети. По-перше, зал. Он великолепен. Этот великолепный LED-экран, который сразу же прямая трансляция участников модели на экране. В принципе, это уровень хорошего фэшн-события европейского масштаба, я бы так сказала.
Victory Fashion Day зібрав відомих дизайнерів і стилістів, музикантів, власників бутиків одягу та салонів краси, арт-директорів модних клубів, журналістів та організаторів заходів в Харкові.
Це така невеличка несподіванка для мене, але я хотіла бути партнером цього заходу. І Побачити все на свої оченяточки, що тут коїться і як происходить.
Як тобі взагалі цей Fashion Day? Що можеш сказати?
Мені дуже подобається. Взагалі мені дуже подобається відвідати все, що відроджується у нас в Харкові. Тому я закликаю, люди, не сидіть вдома, приходьте, відвідуйте концерти, театри, кінотеатри або ось такі заходи, які проводяться в Харкові.
На майбутнє колаборації подумаєш з ними?
Звісно. Подумаю, треба масштабуватися. Як буде великий масштаб, то обов'язково ми будемо на цій сцені. Найближчим часом.
Також були присутні і асистенти дизайнерів, поділилися, як народжуються шедеври.
Так як сам дизайнер мандрівник.
Велике спасибі за живе виконання. Я взагалі, ну, дуже
Ви?
Ні, моя подруга, так як я її сьогодні представляю, ось
поважно ставлюся до молоді, яка над цим працює. Бо
Вона
тому
бачиш багато
дійсно мандрує та
вона дуже так, вона надихається
співачок, які думають, запишу я в студії, заспіваю під double track.
кожними людьми, вона надихається і мандрує.
Ви молодці. Ці області.
багато малює, мабуть, так?
Давайте поаплодуємо дует SP22.
Так, вона дуже багато малює, всі ми її підтримуємо, вона дуже неймовірна.
Дякую вам, дівчата. Зараз буде дуже І там у цьому спічі була назва бренду LC Waikiki,
А ви як асистент допомагаєте щось там підібрати, підлаштувати?
Так, я підказую, які актуальні крої є, які тканини підібрати, щоб було комфортно, щоб було ну, дуже і стильно, і гарно, тому що не всі тканини є актуальними на кожен рік.
звичайно. Тому під ваші оплески, друзі, на нашому подіумі. Дякую небайдужим.
Родзинка – це плаття з пір'ями. Я його просто обожнюю. Вона попала в моє сердечко.
Це наразі в тренді дуже.
Це просто неймовірно. Це так легко, це так гарно, красиво, тому я його тільки рекомендую.
Як казав директор модного дому Гуччі, мода як поп-музика 80-х, вона жива, це не просто купа речей у бутиках для багатих. Потужний, гучний та сильний бренд також завітав на Fashion Day.
В сьогоднішньому Fashion Day прийняв участь відомий харківський бренд, потужний бренд «Сіла».
LC Waikiki і моделі Colibri
Розкажіть, що показували?
Сьогодні наші дівчатка показували нашу нову колекцію.
Models School.
Це костюм трійка, шорти, топ, штани. Їх можна комбінувати. У нас було все. Спортивний одяг, класичний одяг, класичний костюм. У нас була білизна, футболки, юбки. Тобто ми до літа вже повністю готові. Будемо чекати вас.
А що в моді буде цього літа?
У моді будуть принти, леопард буде у моді, буде у моді футболки з імітацією білизни, стрази, все це буде в моді.
Друзі, ну дуже приємно спостерігати, які емоції це у вас викликає. Особлива подяка тим, хто тут у партері, у першому ряду, знаєте, коли діти ходять і одразу дивляться.
Для наймолодших модниць презентували показ від «Пугавка Стайл».
Сегодня мы показали новую коллекцию, коллекцию для выпускных в школе, в садиках.
Шоу номер Роде мій. Україна My Fashion Lady.
То есть девочки готовятся к выпускным, несмотря на это все, да.
Прошу.
Сегодня вот такая вот новая коллекция, очень красивая. Заказывайте, подписывайтесь к нам в Инстаграм Пуговка Стайл. Будем рады.
Щодо кольорів, принтів, розкажіть, що в тренді в цьому році?
В тренде незмінно. Это, да, классика. Это цветочки, нежные, пастельные тона, горох. Все то, что идет именно вашим девочкам. У нас есть все.
У модному сузір'ї брали участь найбільш відомі та топові модельні агенції України «Колібрі», JK Models
Сьогодні ми презентували дві колекції. Перша – це колекція Віталіна for Kids Crazy Toys.
А чому саме Crazy Toys, не можемо не спитати?
Тому що іграшки – це символ, це талісман для дитини. Це дуже круто, дуже яскрава колекція.
Обов'язково, це наче оберіг для дітей. Та щодо другої колекції.
Друга колекція Air Connect – це концепція вільної дитини, це New Generation.
та My Fashion Lady.
Просто це неймовірно, все супер-пупер.
Чудово! Ми заряджені.
Ми дуже задоволені. Ми дуже заряджені, ми дуже задоволені просто.
Так. Чекаємо.
Доповнили захід подарунками для партнерів і виступами молодих виконавців.
Катерина, засновниця ком'юніті «Бізнес по-харківськи». Це вам абонемент на місяць у Спорт Лайф. Сьогодні все вдалося, незважаючи на обставини. Обставин було дуже-дуже багато, але в нас ще вийшло. Я дуже рада. Я хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні. Це було неймовірно. Усі дизайнери неймовірно талановиті. Вони такі творчі люди. Я дуже хочу, щоб в нашій країні було дуже багато талановитих людей, які йдуть до своєї мети кожен день. Дякую вам, що ви прийшли, завітали до нас. Я дуже люблю всіх вас. Дякуємо, що ви допомогли нам організувати та внесли фарби у це свято.
Ховати почуття, наш світ кричить про мир на весь світ, бо іноді шанс дається тільки раз. Кожному із нас, тому палай, доки не згас, нехай вся планета.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.